Вітаю вас, любі хлопчики та милі дівчатка. Це наша планета Земля. Земля має форму кулі. Її так і називають земна куля. Земля – особлива планета, бо на ній існує життя. Хто ж мешкає на планеті Земля? Люди, тварини, птахи, комахи, риби. На планеті ростуть різноманітні рослини. Це зелений світ планети. Уявлення про форму Землі нам дає глобус. Глобус – це модель Землі. Ось такою нашу Землю бачать космонавти, коли літають в космосі. Наша планета дуже гарна, барвиста і красива. Земля обертається навколо Сонця, а ще навколо своєї осі. І таким чином наша планета підставляє до Сонця то один, то другий бік. На тій частині Землі, яку освічує Сонце, настає день, а там, де сонячні промені не потрапляють – ніч. Наша Земля дуже велика, природа неймовірна і найрізноманітніша. Це річки і озера, моря і океани, гори, рівнини, пустелі. Роздивіться зображення нашої планети. Які кольори ми бачимо? Блакитний – то водойми. Синій колір темніший – це найглибші ділянки морів. Водою вкрито більшу частину землі, тому нашу планету називають блакитною планетою. Решта кольорів – це суша. Зелений – то ліси та рівнини. Коричневий – пагорби та гори. Жовтий – це пустелі. Білий колір на планеті означає лід. Я планета, звусь Земля. Я велика, не мала. Навкруг себе я кружляю, так у космосі літаю. Ніч і ранок, день і вечір – всі вони завжди доречні.
Літо, осінь, зима, весна. Змінюються всі здавна. Заслуга в цьому є моя. Я планета, я Земля. Земля – наш спільний дім, і про неї треба дбати, охороняти природу планети, не руйнувати її, не забруднювати, не завдавати їй шкоди. Хто має це робити? Ми, люди, маємо оберігати нашу землю. Майбутнє планети у наших руках.